Поверніть гарнізон Маріуполя! Поверніть гарнізон Маріуполя!
З макетами закривавлених тіл в пам'ять про цинічно вбитих Росією українських військовополонених в Оленівці та закликами повернути захисників Азовсталі додому, шостого серпня на Красну площу у Чернігові вийшли рідні та близькі героїв, які залишилися вірними обов'язку і до останнього боронили Маріуполь. Теракт в колонії на Донеччині, де утримували наших військових, за даними самої ер еф, забрав життя понад п'ятдесяти бійців, ще більше сотні поранених. І нині, через тиждень по тому, ані українська сторона, ані міжнародні організації ще не змогли потрапити на місце злочину і підтвердити чи спростувати опубліковані списки.
Зараз ми вийшли на акцію підтримати друзів, які знаходяться досі в полоні і про яких нічого не відомо, в яких вони умовах, де, як і коли нарешті буде обмін.
Женевська конвенція гарантує зв'язок з військовополоненими, але Росія, на жаль, цього, цю конвенцію не виконує, тому зв'язку ніякого немає, і тому я не можу впевнитись, що з моїм чоловіком все добре. Міжнародний комітет Червоного Хреста абсолютно безкомпетентний, вони несуть маячню, вони нічого не знають. Звичайно, що з ними постійно на телефоні, але у них однотипова відповідь, і це все.
Прошу всіх, будь ласка, люди, виходьте, горе воно не одне. Я розумію, війна в Україні, вона не закінчена. А якщо ми ось тут переможемо із цими нелюдами, після війни ми розберемося в тому, яка мати їх народила, щоб вони спалили, спалили живих людей, спалили і обвинили українців. Ми сила, ми це знаємо, і ми будемо нагадувати всьому світу, будемо нагадувати про Маріупольський гарнізон і, і про Азов.
Родини військовополонених наполягають, аби Організація Об'єднаних Націй та Міжнародний комітет Червоного Хреста, які виступали гарантами життя та здоров'я українських бійців, коли ті виходили з Азовсталі, негайно перевірили умови їхнього перебування та доступу до лікування. Кажуть, зв'язку з ними немає вже кілька місяців, а кадри з катуваннями та трагедія в Оленівці лише підтверджують – Росії не можна довіряти, а хлопці та дівчата мають бути якомога скоріше обміняні. Додамо, що подібні акції цього тижня відбулися в багатьох містах України, Європи та інших країн світу.